5 випадків ботулізму підтвердили в Україні минулого місяця. Ще семеро людей очікують на результати досліджень, адже у них також підозрюють цю небезпечну хворобу. Із таким попереднім діагнозом шпиталізовані люди в Миколаєві, Полтаві, а також на Черкащині, Львівщині, Тернопільщині та в Одеській області.
Михайло РОСАДА, генеральний директор Центру громадського здоров'я МОЗ України, з нами на прямому зв'язку. Михайло, вітаємо вас.
Добрий день.
Чим небезпечний цей ботулізм? Щоліта ми повертаємось до цієї теми. Щойно потепліло, починаються фіксуватися випадки захворювання.
Ну, ботулізм – це тяжке харчове отруєння, викликане токсином, який виробляє Clostridium botulinum, такий мікроорганізм, який зазвичай для людини не становить небезпеки, але як тільки спори цього мікроорганізму попадають в умови, де немає кисню, консерви домашнього приготування, гриби, м'ясо, овочі, риба, в'ялена риба, не промислового виготовлення, особливо товсті шматки, ця спора проростає, з'являється на світ клостридія новенька і починає продукувати ботулотоксин. Дуже високої ступені токсичності цей токсин, мабуть, один з найсильніших і відомих в природі, викликає тяжке отруєння буквально протягом доби після вживання продуктів і дуже високий ступінь летальності. Відбувається параліч м'язів, в тому числі дихальних м'язів, людина просто не може дихати, і при невчасному зверненні за медичною допомогою людина може померти. Проблема в тому, що зараз дуже велика кількість вживається дуже часто як джерел походження, звідки люди отруїлися, йде в'ялена копчена риба, куплена на невідомих точках на базарах. От. Але і вжиття людьми консервів домашнього приготування, які приготовлені неякісно, коли стерилізація не відбулась, також може приводити до цього тяжкого харчового отруєння.
Щодо статистики, якою вона є наразі, мені йдеться про кількість хворих, зафіксованих випадків, тому що вище ми повідомляли про нові інциденти, на жаль, прецеденти та захворювань, але в цілому як це виглядає по Україні?
Я скажу, що та статистика, що ми вам надали, і ту, що ви оголошували на початку програми, це та статистика, що є у нас зараз документально. Але потрібно сказати, що іноді вона може бути, є ще випадки там при більш легкі випадки, коли людина може там не звернутися за медичною допомогою або не диференційовані, тому що є, ну, при невеликому, там, скажімо, кількості продукту. От, але більше тривожить навіть не абсолютна кількість випадків, як тенденція до їх наростання. Тобто Люди починають вживати частіше продукцію невідомого походження. І вона навіть, можливо, не стільки пов'язана безпосередньо з літнім періодом, скільки із процесом життя продуктів, які йдуть невідомого походження, невідомо ким виготовлені, невідомо з якими технологічними інструкціями виготовлені. Тому, а літом особливо вялена копчена риба – це такий продукт, особливо риба, яка там з ікрою продається всередині, тобто там, де створені анаеробні безкисневі умови, є причиною. Тому більше в даному випадку з точки зору епідеміології тривожить тенденція до зростання, а не стільки абсолютні цифри.
Що з ліками від ботулізму? І що це за ліки? От людина захворіла і далі, чи це якісь специфічні сироватки, чи може займатися самолікуванням, як це у нас дуже поширено?
Дякую. Ну, скажімо так, мова йде не про ліки від захворювання, а про специфічну сироватку від інтоксикації. Саме існують сучасні полівалентні сироватки при захворюванні, при інтоксикації ботулотоксином. Їх в Україні, вони є у всіх лікарнях, що надають відповідну допомогу. От, однак, просто тільки не розраховувати на те, що я з'їм продукт невідомого походження, лікарі мене врятують, це погана думка. Я б наполягав би саме на профілактиці вживання невідомої продукції, консервованої, невідомих консервів м'ясних, рибних, овочевих, невідомого походження рибу, оскільки цьому отруєнню легше запобігти, ніж потім його лікувати. По-перше. По-друге, у лікуванні ботулізму дуже важлива швидкість початку лікування, оскільки симптоми наростають дуже швидко, 24-36 годин, і, власне, можна летальний випадок гарантований. Тому в даному питанні так, сироватка протиботулінічна є, але я б все-таки наполягав би на дотриманні правил власної безпеки, не вживати продукти невідомого походження в їжу, особливо не давати їх дітям.
Ну, я думаю, це в цілому можна порекомендувати, не лише в контексті поширення цієї хвороби, але просто як спосіб життя і, скажімо, характер поведінки. Михайло РОСАДА, генеральний директор Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України, з нами на зв'язку. Дякуємо.